Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A і тільки заходжу і бачу, що пишуть з поліції, правоохоронні органи передають, що в офісі закладено бомбу. Повторюю, цивільні, не наближайтесь до місця події. Тут занадто небезпечно, все може взлетіти в повітря. І як ви думаєте, чиїх рук це справа? <laughs> Я теж не знаю. В общем, <laughs> ладно. Я просто тільки такий зайшов і думаю, йо-моє, що тут відбувається? В общем-то, як тільки ви скачали Ukraine Mobile G T A разом зі мною по посиланні в описі, все, що вам потрібно, це зареєструватися. Неважливо, граєте ви з телефона чи з комп'ютера, бо можна грати і з того, і з іншого. Ви заходите в менюшечку, сразу просто на префайрі нажимаєте восьмий пункт "використати промокод", потім ввести, пишете сюди бистренько Саня Ков, жмакаєте далі, двісті тисяч лутаєте в карман, і у вас все бомба. Правда, ну, щоб їх залутати, треба потім нажати сюди, і все. двісті штук у вас прям відразу на балансі. З ума зійти просто. І це максимально жорстко, сильно. Шановні гравці, не заходьте в офіс Т С Н, проходить Г П Р фракції. Коротше, там, походу, якась жорстка двіжуха, там бомба, туди краще лучше не заходити, бо можуть бути великі проблеми. Ну і туди ми, в принципі, я думаю, взагалі не підемо, бо нам там, ну, нема що робити, якщо чесно. Що нам в тому офісі робити? Я в Т С Н вже працював, я вже напрацювався. Колись ми там всякі фільми знімали з ними, туди-сюди. Це було майже сразу, як я закінчив бути таким жорстким розбійником, як Пабло Ескобар, і перестав всіх там, ну, розстрілювати, можна так сказати. Зараз уже я просто цивільний чел на нормальній машині, вже заробив собі на півжиття вперед. Зато тепер мені не треба абсолютно ні про що переживати. У мене є тачка, у мене є класні номера на ній, і я можу просто тупо їздити і роздавати пацикам гроші. На балансі у мене два з половиною мільйони. Ну і ще, само собою, на банки у мене теж є трошки грошеняток. В принципі, десь там в районі мільйона, може, чуть менше. І це говорить про те, що я зможу дуже багато грошей роздати тупо підписникам. Тому, друзі, якщо ви хочете прям сразу і жорстко отримати купу бабла, помімо промокода, ви можете просто приїхати прямо в Київ. І ось тут в цьому районі я в основному і пробуваю. В принципі, постійно я там тусуюсь, постійно тут когось знаходжу, і ви мене також зможете тут знайти дуже легко. Сюди диви, копійка просто тупо Влад <laughs> конкретно на ній шурує, синя копійка. Синій копійджан, ще й на номерах нормальних. три два два три, обалденні номера, чуєш? Десь Владос жорстко пропав, але є Захар ось до. В принципі, я думаю, народу ми зможемо знайти взагалі купу, просто всього-навсього взявши і тут постоявши. Вони самі сюди всі приїжджають, тому що, ну, по-перше, вони бачать машину, яка, ну, не свойственно тут бувати такій машині, тому що стоїть вона просто космос. Ну і само собою просто узнають мене все-таки. Тут дуже багато гравців грає, які є моїми підписниками, і, в принципі, ми тут нормально тусуємося з ними. Але знаєш, ну, коли ти на Бугаті, то тебе постійно узнають. Але коли ти на мопеді, чуваче, то набагато складніше когось знайти. І, в принципі, я думаю, що я все одно встигну. Ось диви, є якийсь кур'єр Олег. Погнали за ним, спробуємо його догнати. Правда, він якось летить набагато швидше, ніж я. Я не знаю, що, може, в нього якийсь скутер прокачаніший, він у нього жовтий вроді як. Ось сьо. Олег, Олег, Олег. Олежа! Старина, постій! У мене є для тебе подарок. Олежа, Олежа, в мене є подарок для тебе. Не тікай. Стій, стій. Так, сімдесят три I D. А ну, быстренько вводимо команду Pay. сімдесят три I D. Де воно, де воно? сімдесят три. І кидаємо Олегу, так як він мене знає, двадцять п'ять тисяч на все.
двадцять п'ять тисяч. Все, Олег, це тобі подарунок. А почекай, занадто далеко, щас, секунду, отако. Так, Олежа, надо быстро йому дати гроші. Я не те ай ді писав йому. В нього сімдесят вісім, сімдесят вісім, двадцять п'ять тисяч. Тримай, Олежа, подарок. Це тобі, щоб ти був солідним пациком. А в Ліона в Гостомелі є там хата. Він писав, що він продає будинок, тому Ліону ми нічого не дамо. <laughs> Ти знаєш, там в Т С Н в натурі якась двіжуха відбувається, незрозуміло, непонятно що. Давай попробуємо туди щас приїхати і подивитись, що там взагалі відбувається. Один плюс один мені надо. Все, погнали. Я сподіваюся, що нас підпустять хоча б близько до будинку, ну, до будівлі, щоб хоча б, ну, щоб хоча б зі сторони понаблюдати, що там відбувається. Ну, дивись, скільки тут народу. Ой-ой-ой, тут народу більше, ніж кислороду. Обалдеть! Хто ж це бомбу поставив? Напевно, я. <laughs> Все, свалюємо, дивись, скільки їх тут. Обалдеть, тут народу. З ума зійти.
Саня, Саня, це ти, це ти? Ти блогер?
Здорова!
Ти блогер, ти блогер?
Ні.
Та блін.
Оце прикинь! <laughs> Каже, Саня, Саня, це ти? Ти блогер? Звать, поїхали ще подивимося, що там робиться. Я тільки сюди приїхав, мені купа народу просто написало. Е, ти що стріляв? Я просто проїхав. Я можу його збити, по ідеї. Ні, ну, в теорії можу. Тимур ще приїхав. Капець тут народу, чуєш? Ну туди краще, як я понімаю, не їхати. Під'їхав, пише стій. Я не хочу стояти. Ще пацики підлетіли. Здорова.
Саня, я твій підписник, Саня, я твій підписник. Рена, Рена.
Здорово, пацани. Так, надо Ромчику бабла дати. Ромчику і Максиму. І, і пацики пишуть, го їх штурманемо. Щас, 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 на них поїдем давити їх. Подождіть, пацани. Щас дам Ромі бабла. Рома, сорок п'ять ай ді. Пей. Так, сорок п'ять ай ді. Кидаю тобі тридцять тисяч.
Саня, Саня.
Все, пацани, поїхали давити поліцейських.
Почекайте, Саньок, Саньок, Саньок.
Що?
Е, Я твій підписник, можна скріншот?
Да, давай, ти хочеш, щоб я з машини вийшов, типа?
Да, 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 можна скріншот?
Давай, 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 питань нема. О, обалдеть, та скінчик такий, як у мене. <laughs> Нормально, прикинь, пациків зібрали. Щас поїдемо давити чіпчиків.
А, я скринув. Чувак, я тобі руку пожму.
Все, красава, красава. <laughs> Я тебе підписан. Та я поняв, кенти. Все, погнали тих давити пациків. Поїхали, поїхали, поїхали давити їх. Так, де вони там? Ось. Ой-ой-ой, Д Т П щось не, не впорався з керуванням, пацики, вибачте. Ой-ой-ой, старина, не хотів, чесно. Чесно, не хотів вообще. Якось, якось занесло, блін, ти бачив, як занесло? А поїхали тепер тут бока дамо. Пан поліцейський, я вибачаюсь, я просто мене занесло дуже сильно. Сильно швидкість була велика. Е, ти чо стріляв, лисий? Так, мені пишуть, не літай, бо тут адміни можуть дати ка пе зе. Я поняв, все, в ка пе зе сидіть я не хочу, я просто свалюю. Блін, прикинь, такий там двіжняк лютий відбувається. Дуже хочеться ще, ще багато всього там побачити, але поки що, поки що їдемо. Ну і само собою, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, тому що це дуже-дуже важливо. Дивись просто, що тут взагалі відбувається, скільки тут народу, скільки тут а...
<laughs> машин, з ума зійти просто. Це капець. Тут пацики теж, диви, тут якісь генерали взагалі, з ума зійти. Хтось лікаря викликає, хтось ще щось. Коротше, капець. Ну його в баню, якщо чесно, напевно, на цьому будемо завершувати, друзі, поки мене ще тут теж не пов'язали. <laughs> Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока. Ну і не забувайте промокод вводити.